Російські окупанти хочуть створити оточення чи напівоточення міста Суми. У Сумській ОВА кажуть, що росіян на Сумщині немає. У низці населених пунктів області точаться бої. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Президент України Володимир Зеленський та головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський заявили про початок нового російського наступу на Сумщині та Харківщині. Як пише BBC, безпосередньої загрози для Харкова немає, але Суми під загрозою. З кінця лютого російські війська, розвиваючи наступ на Курщині, змогли перетнути лінію державного кордону і зав'язати бої в селах Сумської області. Наразі бойові дії ведуться в районі сіл Басівка, Новеньке, Журавка, Веселівка. Максимальна глибина вклинення російської армії по фронту складає до 7 кілометрів, а ширина – 25 кілометрів. За даними BBC, в останні тижні командування ЗСУ перекидає додаткові підрозділи на цей напрям, щоб стримати противника. Джерело видання в українському генштабі каже, що задум Кремля – створити буферну зону на Сумщині та загрожувати обласному центру. Цитата. «Одна з цілей – це створити оточення чи напівоточення Сум», заявив співрозмовник. Саме для недопущення цього ЗСУ все ще утримують залишки плацдарму на Курщині в районі сіл Олешня та Горналь та почали 18 березня обмежену операцію на стику Білгородської і Курської областей. Українцям з боями, але вдалося продавити російську оборону та створити плацдарм в районі сіл Демидівка та Поповка. Ворожих військ у Сумській області немає, але фіксуються спроби прориву, сказав голова Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх в ефірі телемарафону. Сьогодні ми маємо ситуацію, що ворожих підрозділів і військ на території Сумської області немає. Продовжується захист наших рубежів на Сумському і Курському напрямках. Сьогодні Сумська область має потужні можливості і продовжує нарощувати можливості оборонних рубежів, пояснив Артюх. Коментуючи те, що на Діпстейт так звана сіра зона покриває населені пункти Журавка і Басівка, він додав, що росіяни щодня намагаються перетнути територію регіону через ці села і розширити сіру область. В напрямку Басівки штурмові дії ворога відбуваються щоденно. Водночас Збройні сили України успішно знищують окупантів. Тим часом продовжується евакуація у прикордонній ділянці в Сумській області. Станом на сьогодні, як розповів Артюх, план евакуації введено на території 190 населених пунктів регіону. Цитата. Практично 5-кілометровій зоні повністю населення евакуйовано з населених пунктів. 10-кілометрова зона від кордону практично зараз теж вивільняється від населення. І вже ми прийняли рішення на останній Раді оборони щодо збільшення зони евакуації до 17 кілометрів, пояснив він. Артюх також додав, що за останні 3 місяці найбільше евакуйовано населення було у Краснопільській, Миропільській, Юнаківській та Хотінській громадах. Наразі там залишилося близько 3-4% людей, які досі не ухвалили рішення щодо виїзду.